Так, привіт, мої тонкі реалісти. Сьогодні у нас тема остання стаття Джорджа Фрідмана, який я можу назвати таким геополітичним акордом російсько-української війни. Він дав інтерв'ю, подкаст, який називається «В'єтнамський синдром Путіна. Чому Росія не може ні перемогти, ні відступити». Затравка. Що Росії потрібно, щоб погодитися на мир на цих переговорах? І Фрідман говорить, держави доходять до точки, коли вони не можуть виграти війну, але не можуть дозволити собі це визнати. Саме в такому становищі знаходиться Росія, тому їй потрібно допомогти гідно програти. Йому потрібно вийти звідти хоч із чимось. І поки йому немає що пред'явити, тобто 20% території України – це не негідне слово «перемога» надбання. А Фрідман говорить про те, що це політичне питання. В першу чергу. Тут акцент на тому, що війна і саме військова перемога вже не розглядається. А він говорить про те, що хвалена російська армія не змогла перемогти українців, в сенсі перемогти не змогла повністю окупувати країну. І тому ця війна, як я і казала в своїх попередніх відео, за виснаженням Кісінджера, вона є обмежена, і перемога там тільки обмежена. Відповідно, військової перемоги очікувати вже не варто на майже п'ятому році війни не варто. Тому все переходить в площину політичного і внутрішньополітичного. Фрідман підводить до думки, що Путін не може програти, тому що якщо він просто припинить війну по тих лінії розмежування, яка зараз є, йому не буде що пред'явити внутрішній аудиторії, і, відповідно, його з'їдять його ж клани. Це питання його безпеки внутрішнє. Тому це не просто політичне, а внутрішнє політичне питання для Путіна. І тому потрібно дати йому ці 25% Донбасу, які залишаються, для того, щоб він міг щось принести. Так, це перша ідея, що війна не має військового вирішення, вона має тільки політичне рішення, і воно замикається на, власне, Путіні і його проблемі пред'явити результати війни внутрішній аудиторії.
Але зовнішня аудиторія говорить, проблема в тому, щоб визнати факт. Він провалив головну місію – окупувати Україну. Все пішло не за планом, і Росія програла. І що з ним станеться після того, як він визнає, що це все, чого вдалося досягти? Питання для України не в тому, чи готова вона віддати цю територію. Фрідман каже, що Україна не віддасть свої території. Це вирішено і так само і не поверне найближчий час. У неї немає сил атакувати росіян і витісняти їх. Питання в тому, як довго ще вони будуть вести бойові дії і втрачати людей за такого стану справ. Реальність така, що війна закінчена, крім кровопролиття. Таке цікаве формулювання. Війна йде, а кровопролиття війна закінчена, а кровопролиття є. Вони не зможуть нічого змінити. Мається на увазі, що війна – це завжди боротьба, конфлікт за зміни. А Фрідман підводить до думки, що наша війна – це війна за зміни по карті, по територіях. І вся проблема саме в лініях, де пройде геополітичний розлам, такий останній геополітичний акорд. Якщо війна потенційно вже не передбачає змін, значить це вже не війна, значить це вже тупо, місилово задля чогось. І Фрідман говорить про те, що все одно вона буде завершена і певна лінія буде проведена. Для того, щоб Росія відступила надовго, а це до цього зараз повернемось, їй потрібно дати буферну зону. Україна фактично в цій війні сказала, що вона відмовляється бути буферною державою в цілому, але геополітичний чинник цієї війни, він нікуди не зникає, і тому буферна зона має пройти по території України. Фрідман говорить, що ми можемо цю демілітаризовану зону на Донбасі представити як буферну, навіть якщо вона буде під контролем росіян. Розвивати як буферну, навіть говорить про економічні стосунки і про торгівлю на цих територіях. А відповідно до нього питання, українці бояться, для них це загроза. А що, якщо зараз зупиняємось, визначаємо буферну зону, буферну територію, а потім Україна просто, не Україна, а Росія просто повертається і через 2-3 роки знову починає війну. Для цього нам потрібні гарантії.
На що Фрідман дає цікаву відповідь. Це найцікавіше в цьому інтерв'ю. Існує величезна переоцінка російській міці, російської майстерності та російської підступності. Реальність на землі така, що росіяни не змогли перемогти українців. І ідея, що, значить, через кілька років вони спробують знову, означає, що вони кардинально змінять реальність. Українці будуть озброюватися і так далі. Що він говорить про те, що давайте зафіксуємо саме не наші перестороги, давайте сконцентруємось не на страхах, не на ризиках, а на реальності. Реальність така, що Росія не може проходити стільки, скільки вона планує. Нехай поступово вона щось бере, але Україна тримається. І якщо наступить зупинка, реальність така, що Україна буде змінюватись, озброюватися і так далі. А реальність для Росії в тому, що вони програли війну, і їхня армія потребує відновлення. І тут він проводить аналогію з США і В'єтнамом. Що після війни у В'єтнамі США через 2 роки не думали кидатись в нову партизанську війну десь у світі. І це було просто нереально. Так само мало ймовірна ідея, що вони почекають пару років, мається на увазі росіяни, відновляться і знову нападуть. Пам'ятаєте, відновлення після такої війни займає багато часу. І всередині країни політично, і у військовому плані. Відновити армію вимагає багато часу. Але більше того, це якби ми прийшли до В'єтнаму, підписали договір, а через рік-два знову вторглися. Ніхто не збирався цього робити. І Фрідман каже, що, фактично він каже, що Росія не буде нападати, тому що їй потрібен час на відновлення. Росії знадобиться багато часу, і тому українцям не варто турбуватись. Закінчення війни створює таку саму зону невизначеності для українців, як і для росіян, тому що вони також не знають, яка буде реакція Європи і американців, і чи будуть вони воювати за Україну в наступній ітерації війни. Тобто росіяни самі хочуть гарантій навіть більше за українців, так і говорить. Цікаво, що він сказав про Європу. Він назвав, що такого суб'єкту, як Європа, в принципі, не існує. Це розрізнені країни, які переслідують свої інтереси. Тому, коли ми говоримо в контексті війни і наступу Росії, то ми в першу чергу, мається на увазі аналітики, Аналітики-стратеги мають дивитись на Польщу. Не що зробить Європа при новому наступі Росії, а що зробить Польща. Він виділяє окремо Польщу як активного військово-політичну силу, на якій треба фокусувати свою увагу на її діях. Ще він підводить таку риску цікаву. Росія не глобальна держава. У неї немає охоплення в Тихому океані й Атлантиці проти Китаю і США. Вона регіональна держава, і як регіональна держава вона не сильніша за Україну. Ось такий останній акорд, що регіональні держави повоювали, тепер їм потрібна територія розмежування, стояти впритул за кілометр один від одного – це шлях до нового конфлікту, як китайці і Радянський Союз стояли. Тому потрібно все ж таки віддавати території задля того, щоб поставити крапку в геополітичних чинниках цієї війни. Якщо ми справді вважаємо, що зможемо задовольнити інтереси геополітичні Путіна, якщо там не почнеться якась психологічна істерія і він не зірветься з цепка з особистих причин. Думаю, на цих переговорах відбувається таке. Перше, війна закінчена. Давайте навіть не обговорювати це. Друге, ми не хочемо втручатися, тобто США. Третє, як закінчити цю війну так, щоб Росія щось виграла і зберегла обличчя. Ось для чого ця маленька територія. Вона цінна, але маленька. Віддати йому це дозволяє йому укласти мир. Чи справедливо це? Геополітика не про справедливість, вона про владу. І це найкраще, що ми можемо зробити. Втримати баланс влади в регіоні. Ось такі ідеї від провідного аналітика Стратфор Джорджа Фрідмана. Я поважаю і розділяю його думку про геополітичні чинники нашої війни. Звісно, якщо ви вважаєте, що війна має культурні, ідентичнісні чинники, навіть причини, підґрунтя, то, звісно, такий аналіз не підійде, і ви скажете, що Фрідман не дуже розумна людина, тому що кинути територіями в Путіна виявиться замало. Завжди, йому завжди буде замало.
Але якщо ми приймаємо за реальність, що наша війна має в засновках саме геополітику, тоді це реально вихід, і вихід цей близько. Але загалом порівняння США і Росії таке воно трошки дивне, тому що внутрішня політична проблема В'єтнаму, яка виникла у США, ну, вона була жахлива. Там таке протистояння антивійськове, яке в Росії навіть і близько нема. Росія – це автократія, ну, ближче вже до тиранії. А порівнювати демократію США і її обмеження, звісно, що США не могли собі навіть уявити вступити у війну знову через 2 роки, тому що би країна згоріла би зсередини. Тоді би горіли не лише університетські кампуси, а горів би і Білий дім. Чи можливо таке в Росії? Росія вистоїть будь-які програші Путіна. Тут питання інше. Чи вистоїть сам Путін в результаті свого програшу в Україні? В сенсі, чи витримає його система власної особистої безпеки? Тому логічність цієї паралелі, цієї аналогії США і Росія, і що Росія не піде в Україну знову, тому що США не пішли ж в В'єтнам, ну, вона така собі, чесно кажучи. А для того, щоб прийняти на віру такі аргументи, потрібно розуміти числа, конкретні цифри, що Росії потрібно, скільки часу для відновлення. А нехай це буде навіть так, нехай так, ну, я можу прийняти, що та справді. Навіть невеликим регіональній державі потрібен час для того, щоб відновити армію. Але і нам потрібно відновити, і нам наш втрати значно більші. І наше ж питання також внутрішньополітичне. Якщо ми не почнемо змінюватися, якщо не використаємо цей шанс не просто відновлення, а взагалі в перебудові, соціальній перебудові, це значно більше енергії має вимагати. Тоді навіть не важливо, чи вторгнеться знову Росія, ми все одно втратимо свій шанс на зміни. Ну, ось такі провідні думки. Пишіть, що думаєте. Думка цікава насправді про те, що війна закінчена, Росія програла, Україна виграла, і давайте розходитись посередині на буферній зоні. І таким чином вичерпаємо геополітичні причини війни.
Ось так. А хто не згоден, сідайте за гуманітарні переговори.